Пройдемося до те- по технічній частині. Е, По-перше, двигуни. Е, Тут було чотири бензинових двигуна, два дизельних. Е, По бензиновим один і два T S I. Е, Двигун слабуватий, сто п'ять кінських сил, він не тяговитий, він слабенький, можливо, для таксі або ще для якихось потреб, в принципі, піде. Далі один і чотири, е, доволі таки проблемний двигун, були проблеми з турбіною, також е, дуже він е, не сприймає погане мастило і не ст- не сприймає е, погане паливо. Е, Далі один і вісім T S I, ну, двигун непоганий, є проблеми з масложором, відразу е, з заводу е, в ці- до цих двигунів клали пляшку масла в багажник. Е, тому, якщо ти хочеш доливати масло, можеш його брати. Також е, на версіях R S йшли двохлітрові T S I на двісті двадцять кінських сил, здається. І е, це класно, але це буде дорожче. Е, по дизельним один і шість це наш варіант. Е, тяговитий, простий і дуже економний. Е, і два і нуль. Двигун їде набагато краще, ніж один і шість, але е, розхід у нього, до речі, майже такий самий, як у один і шість, але він дорожчий в обслуговуванні. один і шість, в принципі, оптимальний варіант на ці, на цьому автомобілі, а, такий і стоїть. Якщо ж ти хочеш автомобіль, який їде краще, тому або один і вісім T S I, або два і нуль T S I, але це версія R S, і це буде дорожче. А також два і нуль T D I також підходить, якщо ти все-таки хочеш трохи ще поганяти.
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія.
По коробкам, до речі, по коробкам, а, стояли до них, е, п'ятиступенева механіка, шестиступенева механіка і D S G. Тут, е, стоїть саме D S G. Ну, про механіку я не знаю, навіщо розказувати. А D S G, е, тут уже оновлена D Q двісті, і питань до неї не буде, якщо ти не будеш, не будеш, е, по заторам тягатися як черв'як і не будеш різко стартувати з тапки в пол. Тоді вона у тебе виживе і буде служити довго, міняй тільки масло раз там на шістдесят тисяч.